Доброго дня, діточки! І знову ми з вами будемо вчитись. Сьогодні працюємо із цифрою три. А тепер я вам показую малюночок, а ви рахуєте всіх звіряток, що бачите. Готові? Тоді починаємо. Тепер подивіться на ці квіточки. У які групи можна їх об'єднати? Впорались? Молодці! Гляньте на малюночок. Чим граються звірята? Скільки звіряток? Так, їх троє. А тепер будемо знайомитись з цифрою три або пригадувати, якщо ви вже її знаєте. Трійка – третій із значків, складена із двох гачків. Цифрою три позначають число три. Воно наступне після числа два. Бачите, а число два попереднє до числа три. Назвіть предмети, які ви бачите на малюнку. Чого по три? Бачите ось цей малюнок. Які геометричні фігури ви бачите? Назвіть кожну геометричну фігуру, яку я вам буду показувати. Всі ці геометричні фігури можна об'єднати в множини за різними ознаками. Наприклад, за кольором, за формою. Ви справді молодці! Ну а зараз будемо вчитись писати цифру три. Цифра три складається з верхнього і нижнього малих півовалів. Починають писати цифру трохи вище центра клітини. Початок написання дуже схожий на те, коли ми пишемо цифру два. Дивіться уважно, витягуйте пальчики і повторюйте за олівчиком на малюнку. І раз, і два. Ось ще раз.
Пізніше, коли ми закінчимо вчитись, обов'язково спробуйте самі на папері написати цифру три. Ну і цікава загадочка для вас. Подивіться уважно на ці малюночки і пошукайте, де там заховалась цифра три. А ще цифра три дуже любить малювати. З трієчок можна скласти чудові малюночки хвильок і хмарин. Ось і закінчується наш урок. Не забудьте вдома за допомогою дорослих писати декілька одиничок, двієчок і трієчок. До наступних зустрічей!